Вітаю вас на каналі Сімс 4 українською. Нарешті ми вийшли на зв'язок. Деякі відео я публікую, використовуючи час заздалегідь, щоб було чим наповнювати канал, і він мене не стояв просто так. Але останні декілька днів з відключенням світла це був просто жах насправді, бо навіть <laughs> у мене гра стоїть на ПК, тобто він без світла не працює, тому я за весь цей час сиджу, пишу сценарії, відволікаюсь, щось придумую і так далі. І ось в мене була ідея, я пам'ятаю ще досить давно, напевно, коли я брала участь у челенджі 30 днів КАС ще з самого початку, я побачила доп, який додавав такі паучі ікла. І я побачила, в мене зразу виникла асоціація з серіалом «Токійський гуль», це аніме. І там ось у звичайних людей була така особливість, ну, вони не зовсім звичайні, <laughs> вони могли відрощувати собі такі хвости, вони росли зі спини, і ними там влаштовувати бійки з усякими поганими людьми. Там були, звичайно, і полювальники на гулів, і ось такі незвичайні гулі з хвостами. А більше спойлерити не буду, щоб може хтось дивиться, тому <laughs> ось так залишу. Тож, я вирішила зробити таку собі дівчину. Спочатку не знала, хто саме, але потім вирішила, що це буде дівчина з паучими такими відростками. Хоча я розумію, що у павуків 8 лапок, але у нашої персонажки 4 кінцівки людські і 4 будуть ці ось відростки, тому, в принципі, можна вважати, що вона такий собі звичайний восьмилапий павучок. <laughs> Також в неї будуть ікла на обличчі, тобто, в принципі, мені зайшло, як це виглядає, тож я вирішила залишити. Стосовно того, як же цей персонаж живе, я уявляю собі, що ця персонажка, вона маленька, тобто виглядає як павук, і, можливо, це фентезі-світ. І це фентезі-світ, де існують різні люди-комахи, <laughs> люди-тварини тощо. Тож це буде павучиха. І я вже побудувала їй будиночок для 30 днів будівництва. Тож незабаром, коли я завершу цей челендж, <laughs> я дуже сподіваюсь, що це буде скоро, і я буду вже викладати 30 днів будівництва, і там буде якраз ця побудова. Я поки що не буду спойлерити, хоча мені дуже хочеться розказати вам цю ідею, але я тримаю себе у руках. До речі, я одразу не знала, якою саме їй зробити фігуру. Я, в принципі, орієнтувалася на те, яку саме модельку мені видасть Sims 4. Тобто я не люблю створювати якихось там занадто худих персонажів або занадто якихось таких гарних. Я більше люблю створювати щось наближене до реальності. Sims мені видав чорну сімку з темною шкірою і такою фігуристою досить. Тому я зробила її такою, яку мені видали. Збільшила трішки їй сідниці, щоб, ну, наче у павуків <laughs> така фігура, тобто в них така тоненька талія і велика жопка. <laughs> Тож я вирішила їй теж таку особливість зробити, щоб вона могла так пересуватися, і, може, вона ще й вміє плести павутиння. Хоча, коли я будувала <laughs> дом, то спершу я хотіла зробити такий варіант, типу, повністю запавутинену територію, так, щоб прям як у павуків шовкопрядів, тобто там кокони, там павутиння дуже багато. І таку зробити невелику будівлю, щоб вона там могла жити. Але <laughs> коли я розташувала дуже багато павутини, просто нереально багато, в мене просто-напросто вилетів Sims. Тобто він закрився, і я, звісно ж, нічого не зберегла. В мене немає автозбереження на командному центрі, я лінуюся його встановити і досить сильно про це <laughs> пожалкувала. Тож я потім заспокоїлась і вирішила зробити дещо іншу побудову, яка мені сильно прям зайшла. Я також люблю обирати для персонажів рандомні черти, риси характеру. Тож тут у нас вийшла така творча, відважна дівчина, яка не дуже сильна у коханні. Я не пам'ятаю, як саме ця риса <laughs> буде на українській мові. Тож вона, можна сказати, одиначка. <laughs> Тобто кохання їй не буде. Я хотіла створити ще павука-чоловіка, а потім, опираючись на цю рису, подумала, що ні, напевно, я не буду. Нехай вона буде одна, можливо, я потім додам їй дітей з притулку. Адже у деяких павуків є така особливість, коли вони Коли павучихи народжують, то вони помирають після цього. Тож <laughs> я не хочу, щоб моя сімка померла, тому вона може взяти собі дітей з притулку. Ще хотіла з вами поділитися тим, що я знайшла деяких авторів, які створюють доп-контент, і вони причому з України або принаймні підтримують Україну. Я дуже рада, що знайшла таких, і, напевно, якщо я створю свій телеграм-канал, я тоді туди винесу різні допи, які ось саме з такою характеристикою. До речі, дуже довго не могла оприділити, <laughs> яка саме буде зачіска у сімки, тому що тут дуже багато гарних зачісок, які мені прям дуже подобаються, але зупинилася на такому напівхвостику наверху. І ще додала другий варіант вигляду, наприклад, якщо сімка буде брати участь у якомусь культі. Можливо, є культ, <laughs> я думаю, що є культ павуків або таких дивних створінь, куди вони можуть прийти і бути і обговорювати різні там ситуації. Тобто я зробила їй таку одежу, типу балахону, <laughs> корону, звісно, і так далі. Я, до речі, помилилась трошки. Я спершу хотіла, щоб вона була чаклункою, ну, тобто, щоб вона могла ці ікла випускати, а потім подумала, що, напевно, це принаймні риса не чаклунів, а інопланетян. <laughs> Тому я трохи невірно обрала її основну расу. Ну, добре. В принципі, це можна буде змінити через командний центр, але, в принципі, чаклунство виглядає досить добре, оскільки той будинок, що я побудувала, в нього не можна зайти звичайним шляхом. Тобто це потрібно буде робити або через левітацію, якщо я не помиляюсь, то на п'ятому рівні навичку медитації з'являється можливість левітувати, тобто сімка телепортується. А якщо це чаклун, то чаклун може трансгресурувати і з'являтися у різному місці без допомоги дверей. <laughs> Тож, в принципі, і чаклунство теж можна залишити виключно з цих думок, оскільки саму медитацію прокачувати насправді досить набагато довше, ніж вивчити заклинання. Можна там перебувати у світі чародіїв і там вже звідти прокачатися, і потім вже потрапляти до свого дому. <laughs> Тож, ось така в мене вийшла персонажка. До речі, я хотіла їй ще зробити таку типу клептоманію, оскільки вона досить сильно полюбляє викрадати різні речі. Їй випав червоний будинок, тобто я побудувала повністю червоний будинок. І я, до речі, стиль їй підібрала теж більш такий червоно-чорний, як у деяких видів павуків. <laughs> Я згадала чорну вдову, але, здається, в неї немає червоного, тільки чорний. Ну, добре, в принципі, ми можемо придумати будь-яку історію, тож це взагалі норма. І вона любить викрадати червоні речі. Тобто це можуть бути предмети музею, це можуть бути різні прості якісь речі, і вона їх колекціонує у своєму будинку. Тобто для неї це досить важливе заняття, і через клептоманію ми можемо різні речі красти. Але, на жаль, не всі. <laughs> Хоча, якщо брати комплекс мір все ваше наше, то там, наскільки я пам'ятаю, можна просто заходити у якийсь будинок і забирати собі речі. Але якщо зайдуть у твій будинок, то у тебе теж можуть щось вкрасти. Але до цієї сімки не так вже й просто потрапити в будинок, тож я загалом не бачу проблем. <laughs> Тобто до неї потрапити не зможуть, а ось вона зможе собі так робити. Робити таку каку. <laughs> У планах в мене ще є зробити декілька челенджів, які я досить давно хотіла. А також я дуже хочу записати більш-менш таке розмовне відео стосовно челенджу 100 дітей. Я його повністю пройшла, тож я маю декілька порад, які б могли досить добре описати <laughs> процес виховування дітей і те, як його можна зробити легшим. Тож я дуже сподіваюся, що незабаром в мене буде можливість це зробити, оскільки, чесно вам скажу, відключення світла, воно не впливає на моє життя критично, але воно впливає, в принципі, на продуктивність і на те, <laughs> як часто я можу викладати ролики, оскільки це досить взаємопов'язано. Тож буду дивитися, будемо чекати. <laughs> Бережіть себе, все буде Україна.